Добрий день, потрібна постіль, яка легко переться і не чіпає шерсть. Ну що, агенти, хто візьметься за таке? Оголошуємо нараду. Ну що, давайте розглядати ваші кандидатури. Агент єгипетський котон, що скажеш? Ну я занадто бархатний. Чіпаю всі пилинки, ну і шерсть тим більше. Добре, не підходить. Агент Б'язь, що скажеш, справишся з запитом? А я їбу. Мене ще з 90-х всі беруть. Вроді норм. Ясно, поняв, зрозумів. Ну що, Страйп Сатин? Ти? Ну я. Куда ж ви без мене? Давай пакуй. Дуже вам дякую. Постіль підійшла, затяжок від кіхтиків немає, шерсть не чіпається. Кіт любить її більше, ніж я. Чудово. Місія виконана. А хто твій фаворит? Б'язь, єгипетський котон чи Страйп Сатин? Напиши в коментарях. І підпишись, бо, можливо, вже наступного разу агенти будуть виконувати місію саме під твій запит.